Із е, приліжковими панелями ALEL' пацієнт себе почуває доволі впевнено, е, оскільки біля нього є е, виклик медперсоналу. Е, Це дозволяє е, медичному персоналу швидко відреагувати на виклик пацієнта, і він себе почуває е, безпечно. Крім того, є е, киснева точка, електророзетка, ю ес бі-порт м, і також всі необхідні зручності е, біля ліжка пацієнта. Наші пацієнти дуже задоволені, е, вони відчувають себе комфортно. Рекомендую дану систему встановлювати біля ліжка кожного пацієнта.
Завдяки встановленим е, приліжковим панелям та системі виклику медперсоналу покращується комунікація пацієнта е, з черговим персоналом, підвищується рівень загального надання медичної допомоги, зменшується час реакції, що підвищує безпеку пацієнта.